Переселенка з Донеччини Ірина Холодняк працює хірургічною медсестрою у другій міській лікарні. У квітні 2022-го жінка з дитиною змушена була виїхати із рідного Слов'янська через постійні обстріли. Каже, в Полтаві з роботою допомогли практично відразу.
Как и 8 квітня обстреливали Краматорск, и мы, операционники, приезжали и оперировали очень много людей. Было 100 человек раненых, без рук, без ног, и после этого я решил выехать.
А це Марія Єфіменко, переселенка з Луганської області, яка теж працює в цьому відділенні медичною сестрою. Жінка виїхала з дому на початку повномасштабного вторгнення. Каже, жити там було страшно та небезпечно.
Там я теж працювала у державній лікарні, теж операційною сестрою, тільки в мене був трошки інший профіль, ніж тут. Тут більш хірургія, а там і онкологія, і травматологія, але теж операційна. Взагалі я сама фельдшер по освіті, але якось так відразу мене вдома ще запропонували бути медичною сестрою операційною. І якось вже я не бачу <laughs> іншої професії для себе, мені це дуже подобається.
Робота хірургічної медичної сестри схожа на механізм годинника. Вони готують операційну, слідкують за стерильністю інструментів та матеріалів як до операції, так і під час неї. Помилок бути не може, говорить Ірина Холодняк.
Самое главное – это знать ход операции. Это, ну, должна операционная сестра подать инструмент намного быстрее, чем это доктор должен тебе сказать. Біля хирурга мы считаем инструментарий, чтобы не залишился инструментарий в животе. Все считается перед работой и после.
Допомога лікарю в проведенні операції – це робота, яку не всі помічають, каже Марія Єфіменко. Адже все потрібно скласти, перемити, простерилізувати і підготувати матеріали до наступного дня.
Взагалі фізично складно, по-перше, тому що це теж така робота, на якій ти віддаєш в першу чергу і своє здоров'я. Це тривале стояння на ногах, в першу чергу, це стрес, це напруження нервове. Ну, різні бувають ситуації. Фізично теж важко, наприклад, якщо той же травматологічний інструмент, то це немала вага цього інструменту. Тому у кожному моменті є якісь свої складності.
Вони працюють разом із хірургами, але завжди залишаються за кадром, наголошує Ірина Холодняк. І додає, хотілося, аби пацієнти знали і про їх вклад у порятунок чийогось життя та здоров'я.
Когда пациент поступает к нам, він уже, ну, в наркозі. І коли він просинається, він теж вже виходить з наркозу і нас не бачить, нашу працю операційної медсестри.
Професія медсестри – це надзвичайна відповідальність і, незважаючи на те, що пацієнти не завжди бачать тих, хто стоїть на шляху до їх одужання, вдячні за професіоналізм та людяність.